Під час одного із візитів до Чорнухинського району народний депутат України Руслан Богдан відвідав редакцію Чорнухинського районного радіомовлення. Депутат цікавився, як працює редакція, єдиний в районі ліцензований комунальний засіб масової інформації та оповіщення населення. Матеріальна база редакції районного радіомовлення вже давно перебуває в незадовільному стані, а технічний стан обладнання іноді не дозволяє проводити радіоефіри. Руслан Богдан відзначив важливу роль, яку відіграє місцеве радіомовлення в оперативному забезпеченні населення якісною і достовірною інформацією, особливо в таких віддалених сільських районах, як Чорнухинський. Цього тижня Руслан Богдан допоміг вирішити одну з технічних проблем. Для запису та монтажу радіопрограм редакція Чорнухинського районного радіомовлення отримала новий студійний комп'ютер. Тож колектив редакції висловлює щиру вдячність за надану допомогу в технічному забезпеченні редакції народному депутату України Руслану Дмитровичу Богдану.